Ой, друзі, всім привіт. Я дуже так різко захотіла повести влог сьогоднішнього дня, при тому, що я подумала, що навіть якщо буде недостатньо, я просто зліплю 2 дні, наприклад.
경로 안내를 시작합니다.
Оце, да? Чому я оце вдягла, я сижу в машині, а тому що хто підписаний на мій телеграм, він знає, що ми дивилися допізна презентацію Apple. Ну, не можна ж було на наступний день подивитися, щоб не ламати свій і так, і без того поганий графік сну, правильно? Хотілося подивитися, бо я хочу купити новий iPhone, і мені от в жопу вжалило подивитися, до що ж там буде, ну, то що ж там такого буде, скільки воно буде коштувати. Ну, коротше, непогано, непогано, особливо мені такий ніштячок з камерою сподобався, бо хто знімає часто, розуміє, як це важко постійно вмикати цю камеру. І особливо, якщо у вас телефон вже не свіжий, то вона ще буде і лагати при цьому. І поки ви включите камеру, якийсь момент уже пройде. Тут уже історія така буде пошустріє, пошустріє. Це те, що стосується камери. Ну, звичайно, якістю, ну, у неї не перевершена. Так, де були такі rumors, да, що буде платна підписка на цей AI, вот, щоб користуватися розширеними можливостями. Ну, наче я про це не чула. Подивимось.
차로
Взагалі, я не пам'ятаю, сказала чи ні, ми їдемо в імміграційний офіс взагалі.
약 300m 앞에서 우포로 방면 우회전입니다.
Чому ми тут з вами зібралися? Тому вирішила записати влог, бо да, я не пам'ятаю, чи точно, типу, чи це точна дата. Я думаю, ні, вони нам поставили рандомну, котра була, але да, я вже півроку, виходить, тут. Тому мені треба оновити. Ого.
잠시 후 우회전입니다.
Why? Тому да, я в предвкушенні. Документи підготували, все підготували вчора. Там такі документи, звісно. Там більше треба було готувати дохи, тому що треба було маму попросити розпечатати все. Типу, там її документи, мої документи, візу, форму цю. Зараз будемо класно їхати, затори просто невмінозні. Навіть з вулиці не можемо виїхати. Машини підпирають з всіх боків, блін. Такого, мабуть, ніхто не очікував, ні я, ні ви. Але ми запізнились. Знаєте, де ми? Ми вдома. Ми в нашому районі. І знаєте що? Ми простояли в пробках 50 хвилин.
Майже годину. Я не знаю, у мене от дуже багато думок зараз, і Доха вже перенервував, а я була дуже спокійна, бо в мене була надія на те, що щось зміниться. Але зараз, коли я вже розумію, що наше прибуття в 11:18, але ми повинні там бути в 11, звичайно, вже не може зробити мене ніяк розслабленою.
잠시 후 연속으로 과속 방지턱이 있습니다.
Діло в тому, що у нас ремонтують дорогу. Да. І ремонтують дорогу саме в час пік. Час пік в Кореї, він такий, знаєте, трішки затяжний. Тобто він починається, я думаю, десь з 7 ранку і може ще продовжуватися в 10, в 9 годину. І у нас така, знаєте, розв'язочка, вона за містом. Тут немає метро, наприклад, навіть якщо б ми хотіли поїхати туди швидше на транспорті. Звичайно, автобус, таксі і прочі теж би стояли в пробках, да, на метро доїхати можливості немає. Доха себе, ну, каже, типу, якщо б я не повернула туди, я поверну сюди. Але в таких ситуаціях дійсно немає правильного рішення, бо коли з таким стикаєшся, ти не знаєш, блін, насправді, куди точно повернути, щоб точно туди потрапити. Бо машин в Кореї дуже багато, людей багато, і кожен з них теж не знає, що робити. І через це дуже багато помилок вони роблять, розвертаються назад, вперед. Коротше, там просто місиво на дорозі було. Що в таких випадках робити? Якщо отак от. Значить, Дохина мама подзвонила їм, значить, стаф відповів, що, звичайно, якщо ми запізнимося на там 5 хвилин, хоча це вже неможливо, я думаю, ми приїдемо набагато пізніше. В залежності від стафу і його настрою може бути таке, що нас все ж таки приймуть. Але, ну, це так, дуже рандомна фішка. І остання річ, звичайно, яка, мабуть, нас чекає, це прийти в міграційний офіс в останній день.
500m 앞 시속 50km 단속 구간입니다.
В останній день моєї візи. Вони не мають права мене відпустити з таким фактом, да.
약 300m 앞 시속 50km 단속 구간입니다.
Вони повинні мені продовжити візу штучно так бумажкою, типу, для того, щоб у мене був час зробити щось, або виїхати з країни, або поміняти візу. Так от. Це, звісно, дуже неприємно. Тобто до останнього дня моєї візи ми повинні просто думати про те, і жити неспокійно, Ще з однією головною біллю. Але оці пробки, це, звісно, треш. Для нас це дійсно цікаво, чи можна було почати ці грьобані роботи трішки пізніше. Да? Якщо вони знають, це, ну, корейці, вони знають, що особливо, да, в залежності від району, що в цей час, ну, тут жопа. Нахуя починати ось такі серйозні роботи, коли люди не заплановано встрягають в пробку, і навіть якщо вони щось планували і раніше виїхали, там дурдом повний.
약 600m 앞 시속 50km 단속 구간입니다.
Чому не було ніякого попередження? Розумієте, що саме абсурдне, да? Кожна людина от так думає, типу, а чому саме я? Чому саме зі мною? Я теж так думаю, чому саме сьогодні? Чому саме така масштабна робота проходить сьогодні?
Nice smile. Most important.
Ну що, дівчатки, ми це зробили з вами. Це був просто треш. Якщо чесно, мені здається, що ми просто, ну, нам просто пощастило. От прям чесно. Десь вдача нас покинула, а десь вона нас поощрила. Тому що по-іншому я не знаю, як це пояснити. Значить, мене Доха висадив на парковці. Поки паркувався, я побіжала туди просто. Дивлюся, а там людей взагалі дуже мало. Прям всі зайняті, але чекають, ну, може, людей 8. Ну, це дуже пусто, навіть з тим разом, з першим, як я там була. І я дивлюсь на табло, ну, шукаю мій номер. У мене номер був 89. Я шукаю, а там, ну, звичайно, його немає, але є ближнє. Там був 81, і я бачу 88. Я така: опа, може, мені сюди. Там ходить один чувак, і я підходжу до цієї дівчинки і питаю, кажу: а номер 89 був? На дурочку припала. Вона така дивиться, така: а, Олена?
주차 모드 중에 레이더 및 충격 감지 영상이 녹화되었습니다.
Я така, типу, да. Вона така: сідай. І я, коротше, сіла.
주행 녹화를 시작합니다.
І я обосралась, і я просто прокакалась дуже-дуже смачно. І я сіла, думаю, все, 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 все буде добре. Потім мене знайшов Доха. Буквально за хвилин 10 мені оновили візу. При тому ми готувались платити, бо в перший раз ми платили 30 тисяч вон. Мабуть, це як, типу, Як це сказати? Коротше, налог, да, і за те, що нам картку цю ж мені, ID-картку прислали. Я думала, що її треба оновлювати, а виходить, що ні, вона просто спеціальним якимось штампом впечатала туди дату, віддала мені картку і сказала, що тому що я українка, мені платити нічого не треба. Отак. Фух. Можете мене трішки привітати. Ну, я б все одно, мені здається, зробила цю візу останнім днем, але все одно відлягло. Зараз можна жити прямо.
경유지를 표현하여 경로를 시작합니다.
Я ще урок, у мене ще урок сьогодні корейською був, я його пропустила.
잠시 후 좌회전입니다.
І я думала, і урок пропустила, і візу не продовжила.
이어서 100m 앞 좌회전입니다.
Що, ну, день просто на смарку, а ні. Десь все ж таки карма моя мене врятувала.
잠시 후 지하차도로 진입하세요.
Ми приїхали, коротше, заправили машину, приїхали в Starfield, пробздітися, подивитися, що тут, як тут. До мене тільки, мабуть, зараз дійшло розуміння того, що все ок, все зроблено. І зараз я відчуваю навіть більше себе легше, більш легше, ніж було. Підемо подивимося навкруги. Я не знаю, чи я взяла камеру, я не знаю, чи я буду знімати, бо воно, знаєте, я коли багато людей і відволікаєшся багато. Але я точно знаю, що мені треба оновити серум для обличчя та крем. Я вчора різко зрозуміла, що у мене закінчився точно під нуль серум, і крем уже просто, ну, може, днів на 5 вистачить. А так, з планів нічого. Хочу булку якусь зжерти ще. Ось про що я казала, що ця бібліотека в рази краще тієї, що знаходиться на Гангнамі. Подивіться, це ми знаходимося на останньому поверсі. Мені здається, абсолютна краса. Якщо ви будете в Кореї, обов'язково приїжджайте в Suwon і завітайте в Starfield. Тут, в принципі, і пошопитись можна, і випити кави можна, і поїсти можна, і подивитися на цю просто прекрасну бібліотеку. Ну да. Вау.
Ми все намагаємося знайти, а де булку поїсти. Спочатку ми спробуємо ось такі вареники. Там всередині м'ясо звичайне і м'ясо. Ой, м'ясо звичайне і креветка. Спробуємо їх, а потім підемо теж з'їмо солодке. Я вже знайшла, що я хочу. Ой, дуже смачно. Такі 4 штуки обійшлися в 300 гривень. Вони, ну, великі. Тоха сказав, що це того не коштує. А я кажу, що це того коштує. Особливо, якщо це на одну людину 4 штуки взагалі.
아,
Тоха сказав, що з цими креветками краще. Всередині повна креветка. Бля. Ми домовились спочатку випити кави, бо кава у мене в пріоритеті. А потім, якщо захочемо перед виїздом додому, з'їмо ту вафлю, що я хотіла, коротше. А зараз кава, дівчатки, извините.
네, 감사합니다.
Коротше, купила я собі, значить, для vocabulary ось такі штучки. Вони три такі штучки пов'язуються. І з однієї сторони пишеш на українській мові, на іншій на корейській, бо мій словниковий запас равняється нулю. Ми в Муджі. Це японський бренд. Мінімалістичний. Мінімалістичного всього, мінімалістичного стафу. Не знаю, просто подобається ходити, дивитися на оці однотипні баночки, скляночки. Все таке, знаєте, урівноважене. Кушон.
Try.
Чай.
First.
Too much salt, no?
Here so good.
Maybe
Так як я сьогодні отримала візу, я хочу купити квіти собі і всім, в принципі, за допомогу.
maybe what about more like this size?
And this. Let's buy this one.
Yeah.
We can take. Ось такі мені подобаються. В Кореї квіти дуже дорогі, тому їх ми купляємо не часто.
Ah, let's go.
Але да, цей букетик коштує 30, 300 гривень теж. Цей бренд ручок Monami.
More.
Ось можна подивитися, як це виглядає.
Here is you can
Це теж японський бренд. І тут можна створити самим свою ручку. Або, наприклад, можна створити щось типу такого маркеру. Ось тут деталі лежать, але треба спочатку заплатити. Такий типу маркер, але дуже-дуже тонкий, приємний такий.
I
Спочатку нам треба заповнити чорнило до першої лінії. What color?
test, test,
Ми вибрали колір, значить, називається він Prussian Blue.
and
Да, колір, звичайно, дуже красивий, але не видно. Тепер нам треба це занирнути всередину і чекати біля однієї хвилини. Finish. Окей, закінчили. Далі що? Так, я так розумію, нам треба взяти ось цю частину, ось цю частину і запихнути це всередину. Like this. Запихнули цей стержень і далі нашу оцю штучку пихаємо сюди. І потім присосочкою сюди опанича. Ой. Ой. From here.
yeah, I mean, put first and then this from outside, like this,
Цей стержень ми повинні були засунути з отсюди. Коротше, а не так, як я зробила. Ну, коротше.
and then this, yeah. Ah,
Тут була ще така штучка. В дирочку засовуєш стержень і запускаєш туди всередину. Якщо чесно, нормальної інструкції тут немає.
G. I didn't know his name like that.
Тут є пояснення, але Доха, наприклад, не знав, як ця штука називається. Типу. Ну, це треба логічно додуматись, домислитись. Так.
Oh, finally.
Тестуємо.
Oh, but so many my name getting.
О, so good. Wow, so juicy. О, дуже добре, дуже добре.
В Дайсо вже почався осінній сезон. І ми залетіли ще в такий огромезний Дайсо, що я думаю, що звідси буде дуже важко вийти, люди. Да, дуже багато речей. Боже, ну стопудово зараз якусь херню знову купимо. <laughs> Доха собі вже купив, <laughs> щоб окуляри протирати. Так, мамка нам підкотила якийсь купон.
Daiso 1000 coupon.
<laughs>
봐봐.
Корейці дуже люблять ці фейк-квіточки. Ну, просто обожнюють.
이거
І кактуси вам, все, що хочете.
우와.
Де? Боже, ми лазили 3 години. Ноги відвалюються. Я кажу Дохі, я говорю, чому у мене так швидко починають боліти ноги? Типу, це через вік, блін, чи через що, чи через те, що у нас мало активності. Він каже, ні, це просто нормально, бо ми з тобою ходили більше ніж... Скільки зараз? 4? Більше 4 години ми лазили. Звісно, вони будуть боліти. Ми навіть не сиділи. Ну, ми тільки ото перекусили і все. Будемо їхати додому. А може не додому, я не знаю. Можна ходити по магазинам.
I is white.
І особливо по цим магазинам зі стікерами.
It's yours.
Це для мене він купив, да? Оцю таку. Це для нього. А це, як я вже казала, щоб витрати окуляри.
Колись купили таку прозору вазу, дешеву в Daiso. Мені, звичайно, подобається оцей весь антураж, але я помітила, що всередині дуже багато квітів, котрих не видно. Тож я пропоную розвернути це.
개 10,000개.
Да, конечно, такий букетик за 300 гривень просто охереть. Ну, що поробиш? Квіточки поки що повинні напитися води, бо вони такі за 4 години чи 3 пригрустили. Я, коротше, вдягла оцю штучку поверх вази. Хай так стоїть поки що. Потім, якщо що, приберемо.